Як же скінчив Соломон будову Господнього храму та царського палацу і всього, що бажав зробити, об'явився йому Господь удруге, так, як об'явився був у Гівеоні. Господь сказав йому: «Вислухав я твою молитву і твоє благання, що ти приніс перед мене. Я освятив цей храм, що ти збудував, оселивши там навіки моє ім'я. Очі мої і серце моє будуть там на всі віки. Тож як ходитимеш передо мною так, як ходив батько твій Давид, у чистоті серця і в щирості, та чинитимеш усе, що я тобі заповідав, пильнувавши моїх установ і моїх наказів, то я зміцню твій царський престол над Ізраїлем повіки, як і обіцяв батькові твоєму Давидові словами: «Не переведеться у тебе той, хто сидітиме на престолі Ізраїля». Коли ж ви і ваші діти відвернетесь від мене і не будете пильнувати заповідей та установ, що я виклав був перед вами, а підете та й іншим богам станете служити і перед ними припадати, то я викоріню Ізраїля з землі, що дав їм, і оцей храм, що я посвятив імені моєму, відкину від обличчя мого, так що Ізраїль стане приказкою та посміховиськом в усіх народах. Храм цей стане руїною. Кожен, хто проходитиме повз нього, здивується і буде посвистувати і питати: за що то Господь заподіяв таке цій землі і цьому храмові? І йому відкажуть: за те, що вони покинули Господа, Бога свого, який вивів їх з єгипетської землі, та що пристали до інших богів і припадали перед ними, і служили їм. Зате наслав Господь на них усе це лихо. Як же минуло 20 років, в яких Соломон звів обидві будівлі, храм Господній і царський палац, а Хірам, цар Тирський, постачав Соломонові кедрове і кипарисове дерево, а й золото, скільки забажає було. Тоді цар Соломон дав Хірамові 20 міст в Галилейській країні. Вийшов Хірам із Тиру, щоб подивитись на ті міста, що їх дав йому Соломон, та й не сподобались вони йому. І каже він: «Що це за міста, що ти дав мені, брате?» І прозвано їх по цей день земля Кавул. Хірам же послав був цареві 120 талантів золота.
А ось те, що стосується робіт, які наклав цар Соломон, щоб збудувати храм Господній, свій палац, Мілло і мур Єрусалимський, Хацар, Мегідо і Гезер. Фараон, цар єгипетський, напав був і завоював Гезер і спалив його, а ханаанян, що жили в місті, вибив та й віддав його, як віно, своїй дочці, Соломоновій жінці. Соломон відбудував Гезер та й нижчий Бет-Хорон, Валаат і Тамар у пустині, і всі міста, склади, що належали Соломонові, міста для колісниць, міста для коней і все те, що Соломон хотів збудувати в Єрусалимі, на Ливані і на всій землі, що була йому підвладна. Усіх тих, що зосталося з аморіїв, хетитів, перезіїв та євусіїв, що не були з синів Ізраїля, і потомків їхніх, що після них зостались у країні, що їх сини Ізраїля не могли вигубити, цар Соломон забрав до тяжких рабських робіт по цей день. З ізраїльтян же Соломон не зробив нікого рабом. Вони були у нього вояками, урядовцями, начальниками, старшинами та наказними над колісницями та кіннотою. Ось наставники, що Соломон призначив над роботами. 550, що давали людям накази при роботі. Скоро дочка фараонова перейшла з Давид-городу у свій власний для неї збудований дім. Соломон заходився будувати Мілло. Соломон жертвував тричі щороку всепалення і мирні жертви на жертовнику, що спорудив Господові, і палив кадило перед Господом. Так він викінчив храм. Цар Соломон набудував також і кораблів у Еціон-Гевері, що коло Елату, на березі Червоного моря, в Едом землі. Хірам послав на тих кораблях разом із слугами Соломона своїх слуг, моряків, що були обізнані з морем, і вони прибули в Офір і взяли звідти 420 талантів золота і привезли до царя Соломона.